Passat Alltrack 2017 року, свіжопригнаний з Швеції. Повний привід. 140 кВт, 190 кінських сил, чорний металік. Так, на зимній резині, почти нова зимна резина. Ну, так то тут ще так. І ще є комплект на дисках всесезонної резини. Машина на повному заряді, 7-ступенчатий автомат, без жодної технічної проблеми. Приганявся от в такому вигляді, який він зараз в даний момент є, отакий він і пригнався. Це не те, що на лаветах ото йдуть, хотів сказати, з Китаю, з цього, з Америки. От, так, шкіра, фари Full LED. Є чуть-чуть капотик посічений, но так як на 150 тисяч є де такі посічено є чуть-чуть. Так, от таке. От тут така шкіра, вона як новенька. І взагалі вона по машині вся як новенька, як на 150 тисяч. Вона легко пробивається по Швеції. Якщо будуть якісь запитання по автомобілю, то я вам позвоните до мене, я вам дам номер телефона свого сина, і він все поуточняє. Ще якась адаптивна підвіска, да? Три режими. Чи ні? Нема? Немає. Думав, що тут адаптивна підвіска. Так. Електросідушки, підігрів сідушок, двохзонний. Ну, коротше, спереду клімат-контроль і ззаду теж. От. Ну, це ззаду. Так. Ну, тут ще є шторки. Так. Ну, що я вам скажу по цій машині, це не ця така гробова машина. Машина, її попілісосили і все, і легенько тільки. Побачите, що вона ніде не хімічилася, ніде тут ніякого якогось було втручання, щось, фарбування якогось, до всяких ще інших якихось там підробки цих елементів. Якщо десь є малесенькі подряпинки, то тільки от на пластику є подряпинка, і то її можна убрати, там тим феном убрати. От я нігтем його да взяв, да і здер. Все, ну навіть цей багажничок чуть-чуть там подполірувати, да і все. От що тут знаходиться, все, що воно є, компресор і ці всі ключі.
От. От такі. Тепер кнопочка. Все закривається. Ну і з правої сторони теж. Що з лівої, що з правої сторони, ніде жодної немає. Ні вм'ятинки, ні подряпинки. От. Так, що я вам покажу тут. Тут теж. От попілісосили ці коврики. Якщо вже вам захочеться, то ну, зробите, може, якусь хімічну чистку, якщо вона поможе, якщо тут не є в цьому необхідність. Бо я скажу, я не дуже там розбираюся в цих альтраках. От. То для мене вона в ідеалі. Я розбираюся добре. От бачите, грузовики, холодильники, оригінальні пасажири, Volvo, холодильники, такі мерседеси, маніпулятори. В цьому я розбираюся. Там я їх можу і не мити навіть. Ну, попилісосити щось трошки. Все. Якщо кому треба такий автомобіль, дзвоніть. Якщо питання, тільки питання в грошах. Якщо ви готові на ту суму, яку ми домовимося по телефону, то ви приїдете і купите цю машину. Бо причини її не купити немає. Це тільки щось, якщо там з головою людини буде причина, то тільки тоді. Оригінал 150 пробіга. І якщо ви думаєте, що легко от знайти таку машину, от, взяли, надумали і купили, то, як говориться, дульки з маком. Буде вам, як не півморди вварювали, то пів задниці вварять. От. Машина ніде не бита, все в порядку, в повному порядку. Так що удачі вам в покупці автомобіля. Приїжджайте, купляйте машину.